Доброго дня, мене звати Карасик Ніна, я студентка дизайн-школи Лари Герман. Хочу залишити свій відгук стосовно курсу «Планувальне рішення». Курс побудований не лише на подачі і матеріалів, а також на цікавих домашніх завданнях, завдяки яким ти занурюєшся ще більше у професію, пропрацьовуєш матеріал і запам'ятовуєш. І під час роботи над домашніми завданнями отримуєш додатково ще масу корисної і цікавої інформації, оскільки для того, щоб виконати домашнє завдання, потрібно опрацювати велику кількість дизайн-проєктів відомих західних дизайнерів. Для мене цікавим було працювати з планувальними сітками. Однозначно буду користуватися в майбутньому цим прийомом, тому що він полегшує, пришвидшує і вдосконалює роботу над плануванням. На курсі дуже детально пропрацьовується оформлення, подача матеріалу, яка задовільнить і клієнта, і розв'яже руки дизайнеру, оскільки збереже його час і, можна сказати, застрахує від певних нюансів, які виникають під час реалізації проєкту. Детальне пропрацювання технічного завдання і подання його в окрему презентацію для клієнту – це як фундамент надійного будинку. Чим більше роботи і часу витрачено на технічне завдання, тим менше потім буде сюрпризів під час реалізації проекту, тому що, як кажуть, папір стримає все, а от на практиці, як втілити задумку, можуть бути багато нюансів. І от наскільки детальне буде пропрацювання технічного завдання на початку роботи з проектом, буде залежати кінцевий результат. Одразу хочу зазначити, що рекомендую і буду рекомендувати усім, хто лише починає свій шлях в дизайні інтер'єру, а також уже деякий час працює в цьому напрямку, даний курс, оскільки і для перших, і для других на курсі знайдеться масу цікавої і нової інформації, тому що завдання школи не просто відпрацювати, а розкрити потенціал майбутніх або працюючих дизайнерів.